Доброго дня, шановні інвестори. На огляді у нас планування будинків чотирнадцятої лінії, а саме однокімнатна квартира площею тридцять вісім квадратних метрів. Значить, праворуч у нас розташований санузел чотири квадратних метра, тут у нас тринадцять і три кім-, е, кухня і кімната сімнадцять двадцять п'ять. Всі квартири в нас стандартно комплектуються гіпсовою штукатуркою стін, розводкою під електрики з зібраним електрощитом, заведені два провайдера, а також розведена сантехніка саме під пральну машину, е, унітаз, раковину, як ви бачите, і, е, місце під ванну. При вході нас зустрічає таке функціональне місце для розташування банкетки або гардеробного, гардеробної шафи. Йдемо далі. На кухні у нас тринадцять і три квадратних метрів. Ось така у нас красуня, сантехніка вже зроблена, електрика базова вже розведена. І тут в нас лоджія. На лоджії розташовується двоконтурний газовий котел, який входить вже в комплектацію. Розташовується він тут, і в цій частині у нас розташовується газовий лічильник. Так, йдемо далі в кімнату. Досить простора кімната з можливістю зонування. Я зараз так от вам покажу з цього ракурсу. У нас є цікава ніша під розташування або додаткового спального місця, або під гардеробну, е, систему, або під вбудовану шафу. Загалом виглядає це все таким чином. Велике вікно, нагадую, що радіатори встановлюються, висота підвіконня п'ятдесят один з половиною сантиметра. Це стандартне планування нашої однокімнатної квартири площею тридцять вісім квадратних метрів. На етапі будівництва ми можемо внести зміни в планування згідно вашого проєкту, встановити додаткову теплу підлогу, додаткову електрику та встановити стіни згідно вашого проєкту. Якщо у вас виникли питання, звертайтеся до відділу продажу, наші менеджери вам підскажуть і розкажуть, які квартири є в наявності. Дякую за увагу і до зустрічі в кварталі.